Сьогодні ми знаходимося у Калуші, фірма «Ліс-Сад». І буде у нас представлена новинки від торгової марки GRUNTEK. Це німецька компанія, яка займається садовим інструментом. І в даному випадку у нас новинка — це є два оприскувачі півтора літра, а також дванадцятилітрові. Це є досить цікаві речі, тому що на ринку іонолітієвих таких оприскувачів зараз ви е, так швидко не знайдете. Вас познайомлю з цією малюткою. Це у нас є півтора літровий оприскувач. Зараз ми вже його протестували. І вам покажу переваги, наприклад, над іншими, які у нас продаються на різних ринках. Ось тут у нас є мірник, де ви можете е, залити різну суміші, різну добавки. І сюди ж заливаєте рідину.
Воно деколи щось робити, воно купили до горі, бака до гори не хоче піти, то закладає на плита, воно має свої трубу бака, бака буде шкідливо, якщо бака буде заміну, то ні, нормальних людей так зроблено.
Крім того, крім того, зверніть увагу на якісний латунний фільтр. Бо в більшості простих звичайні фільтри пластмасові, вони неефективні і недовговічні.
Типу, а якщо нема пломби ну, примусової, значить ніхто не влучає. Я зараз побачу, по-друге, якщо глушку дали дві, одну дали з трубкою, нахуя тої трубку ти зробив, де дирку бачиш, що повітря закладали.
В даному випадку ми зараз продемонструємо, як він працює.
То все, кажу, не робили, бо дирку не зайшла.
Нажали, і ви маєте розпилення
Ну, що треба було спочатку до
для поливу, для зрошення квітів.
тому що новий пластмаса до пластмаси наїдаєш затягнув пішло, запломбував.
І крім того, ви можете регулювати струю.
То воно вже трохи він заставив трохи дирку пішло.
Угу. Ось зараз ви бачите, можна навіть і дещо помити, коли вам необхідно.
Далі помастили вже і закручували, ну, коротше, розібрали все нормально.
Приблизний батарея тут стоїть три і сім вольта, дві тисячі міліампер година.
Але всі вікно, а чому тут дротик? Ну, але екологічні, я думаю, що не буде.
Я особисто тестував, я використав тридцять один бачок води в даному випадку і батарею не використав, тому що замучився. Так що, думаю, надзвичайно якісна батарея і вам вистачить дійсно до двох годин роботи.
Ні, ну зіка щось типу хотів цей, ну, повертати. Я кажу, так, не може бути, може бути. Тому купити, воно не
В комплекті йде у нас ю ес бі Type C зарядка.
Ми зіку дякую вже туди, я вже попробував, трохи два рази відкривали, закривали замочок і
Ось тут у нас місце для зарядки. Заряджається приблизно біля двох годин. І ви можете його використовувати знову для роботи.
Воно з тої турбіни, де дує, там є такий легенький відвід, маленька трубка, яка качає воздух в бак.
Сьогодні я вас познайомлю з черговою новинкою від торгової марки GRUNTEK дванадцятилітровий іонно-літієвий оприскувач. Е, оприскувач досить високої якості, пластик у нас досить потужний, товщина його досить е, хороша. Він комплектується, йде ось такій пачці. Тут стандартний набір чотири насадки, ми одну вже поставили. І зарядний пристрій до нього.
Е, це у нас іде варіант на шість тисяч міліампер година. Приблизний розхід дванадцять, десять-дванадцять бачків рідини. І зарядка біля трьох годин. Зараз ми побачимо, як він працює. Насадка універсальна, яку найбільше полюбляють садоводи. З цієї сторони у нас стандартна система, як і в більшості всіх оприскувачах. Зверніть увагу, наскільки якісна ось така, можна сказати, прорезинена накладка для зручності переносу на плечах. І зараз ми попробуємо, як воно буде функціонувати. Як бачите, досить потужна струя. Крім того, ви можете регулювати, якщо вам потрібно збільшити чи зменшити. Так. Наприклад, помити якийсь садовий інвентар, велосипед. В даному випадку ми використаємо навіть і для миття машини, наскільки бачите, струя досить і досить вона ось яка віддаль. Ну, в основному, звісно, використовують, бачите, наскільки крапельний варіант для поливу різними мінералами, захисними рідинами, кущів, а також саду. Продукція гарантійна, надається рік гарантії. Кого вас зацікавила дана продукція, хто виживає, проживає в Калуші або біля Калуша, можете звертатися до основного магазину, самого потужного у цьому регіоні, Ліс-Сад. В даному випадку зверніть увагу на телефони. Будемо раді вас бачити. GRUNTEK – самий хороший інструмент.